Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У попередньому відео я показувала базові елементи в'язання гачком, а сьогодні ми будемо говорити про в'язання по колу стовпчиками без накидів. Коли ми в'яжемо прямокутні елементи, то у кожному ряду у нас залишається та сама кількість петель. Якщо ми не говоримо про узори, а просто про ось таке рівномірне в'язання, то ми з петлями нічого не робимо. Тобто у кожному наступному ряду ми з однієї петлі попереднього ряду вив'язуємо одну петлю наступного. Тобто із однієї петлі стовпчик, із наступної петлі стовпчик, із наступної петлі стовпчик. І в нас ширина полотна залишається однаковою, кількість петель у кожному ряду залишається однаковою. Але коли ми в'яжемо по колу, то з кожним наступним рядом у нас радіус кола збільшується. Збільшується, це означає, що і довжина кола, тобто довжина нашого замкненого ряду, вона щоразу збільшується. І щоб вона збільшувалась, нам потрібно додавати петлі. Додавати петлі можна двома способами. Можна вив'язувати із однієї петлі два або декілька стовпчиків, або можна вив'язувати додатково повітряну петлю або декілька повітряних петель, але повітряні петлі – це коли ми говоримо про ажурне в'язання, тобто в нас з'являються вже якісь отвори у нашому полотні. А сьогодні ми говоримо тільки про в'язання стовпчиками без накидів, тому ми говоримо про додавання петель вив'язуванням із однієї петлі двох або декількох стовпчиків. Я вам зараз покажу на моїй незакінченій серветці, що я маю на увазі. Ось у нас є одна петля. Якщо ми вив'яжемо з неї одну петлю, у нас нічого не змінюється. Правильно, була одна петля, і в наступному ряду теж одна петля. Але якщо ми заведемо гачок у ту саму петлю і вив'яжемо з неї додатковий стовпчик, то ми додали петлю. Ось тут в наступній буде краще видно. Ось ми вив'язали один стовпчик без накиду, А потім заводимо гачок у цю саму петлю і вив'язуємо ще один стовпчик без накиду. Бачите, в нас тут була одна петля, а в наступному ряду ми вже зробили з неї дві. Тобто наше в'язання розширилося. Але, щоб рівномірно розширювати в'язання, ми не повинні додавати додаткову петлю у кожній петлі, тому що якщо ми додамо занадто багато петель, то у нас дуже швидко збільшуватиметься довжина цього краю, і наше в'язання почне збрижуватись такими йти хвилями. І навпаки, якщо ми рідко додаватимемо петлі недостатньо, то воно почне загинатися. Ось на цьому краще видно. Якщо додавати петлі рідко, затягувати цей край, то воно почне загинатися такою шапочкою. Тобто додавати петель потрібно рівно стільки, скільки потрібно. І зараз я вам покажу схему, як правильно додавати петлі при в'язанні по колу стовпчиками без накиду. У цій таблиці ви бачите правило кола. Залежно від того, якими елементами ви в'яжете, потрібно додавати різну кількість стовпчиків. Якщо це півстовпчик, то 6 нових стовпчиків у кожному новому ряду. Якщо стовпчик без накиду, 8 нових стовпчиків у кожному новому ряду. Для нашого випадку ми в'яжемо стовпчиками без накиду. Ось така схемка. На цій схемі палички – це позначення стовпчиків без накиду, кружечки – повітряна петля і дужечка, її не видно, але це з'єднувальна петля або півстовпчик. Тобто по цій схемі ви повинні спочатку зробити із 4 петель повітряних 8 стовпчиків без накиду, потім із 8 стовпчиків зробити 16, а потім у наступному ряду, у наступних рядах додавати вже по цій схемі. В'яжемо 4 повітряні петлі і з'єднуємо їх у коло півстовпчиком. Півстовпчик – це ми пров'язуємо через дві петлі, протягуємо нитку одночасно. Так, і тепер у нас робимо петлю підйому повітряну, а в наступному ряду із кожної цієї повітряної петлі ми вив'язуємо два стовпчики без накиду. Так, два, ще два, це в нас 6, далі сьомий, і наша повітряна петля, яку ми вив'язували на початку, вона як стовпчик, тому вона також йде в рахунок. Тому тут уже ми знову робимо з'єднувальний півстовпчик, замкнули коло, робимо повітряну петлю для підйому. І тепер наступний ряд ми із цих 8 петель також в'яжемо з кожної по 2 стовпчики без накиду, щоб у нас уже вийшло 16. Дійшли до кінця ряду, з'єднуємо півстовпчиком, робимо петлю підйому. І тепер уже цей ряд ми додаємо додатковий стовпчик через одну петлю, не в кожній петлі, а через одну. Тобто з першої ми пров'яжемо один стовпчик, і з наступної пров'яжемо два стовпчики. Потім знову один стовпчик, а з наступної два. Один, два. І так і йдемо. І от бачите, у нас виходить рівненьке коло, яке не закручується. І продовжуємо в кожному ряду в'язати за цим правилом кола.
Бачите, при круговому в'язанні у нас один бік виходить такими косичками зв'язаний, а інший бік вузликами. Сподіваюся, що я зрозуміло показала, як це в'язати. Дякую вам за перегляд і успіхів вам у опануванні в'язання гачком.